16 серпня, в день, коли я записую це відео, в Криму сталася чергова бавовна. На цей раз горіли склади біля Джанкоя. Уранці 16 серпня Міністерство оборони Росії повідомило про детонацію на майданчику тимчасового зберігання боєприпасів у селищі Майське Джанкойського району. Вибух пошкодив залізницю, маршрут поїздів, що прямують до Криму з Росії. І цей маршрут вже змінили, потяги вже не їздять. Ще було пошкоджено трансформаторну підстанцію, яка, судячи з всього, є частиною ланцюга енергопостачання електроенергії Запорізької атомної електростанції. І цю електроенергію збиралися у нас викрасти росіяни. Тому, мабуть, з цього поводу підстанцію підірвали. Також повідомляється, що було чути вибухи та було видно дим у небі неподалік Сімферопольського аеропорту, де теж знаходяться літаки російської армії. І якщо до цього перший удар по Криму по аеродрому в Саках кілька днів тому був досить близько до кордону, і всі вагалися, чи то був Нептун, чи якась інша ракета, чи може то були диверсанти, то тепер вже нові цілі були уражені у глибині півострова Крим, так недалеко й до Кримського мосту. Але багато хто задається питанням, а чого цього всього не сталося раніше? Чому цього не відбувалося у початок війни? Чи, наприклад, чому ніяких військових дій не відбувалося у 14-15 роках? Хоча ми вже тоді воювали з Росією. Це для когось може бути дивним, бо Україна чітко декларує, що Крим – це територія України і що Крим є окупованою територією. Тому за неї треба боротися в тому числі і військовим шляхом. Та й взагалі можна часто почути, що вся ця війна дуже дивна, будто усі грають у якісь піддавки, аргументуючи це тим, що, наприклад, Зеленський актор, і все це сплановано, і, наприклад, вже навіть було у його серіалі. І говорять о цій війні так, що вже хтось щось десь порішав. Так, ця війна може здаватися дивною на прикладі війни 39-го року між Францією та Германією. Ця війна відбувалася у той час, коли Германія напала на Польщу, а Польща була союзником Франції та Англії. Але французи якось не поспішали допомагати Польщі з Західного фронту. Ніхто не наважувався завдати разючого удару по противнику. Німеччина не могла цього зробити, бо була дуже зайнята Східним фронтом. А ось Франція з різних причин, з різних поводів не робили нічого. Аж до того часу, коли Германія нарешті окупувала всю Польщу, поділила її з СРСР та потім переключилася на Данію та Норвегію. Аж після того Франція вже почала нормально воювати з Німеччиною. Так і зараз багато хто вважає, що ця війна схожа на ту саму дивну війну 39-го року. І що десь за лаштунками усі о всьому домовилися. Вони надають такі приклади, як Росія не знищує мости через Дніпро, не б'є по центру прийняття рішень, хоча погрожує зробити це стабільно раз на тиждень, не проводить ніякої мобілізації. Також Росія не ставить свою економіку на рейки військові, не мобілізує свою економіку, свої підприємства. Хоча вони це декларують, але темпи такі низькі, такі малі, що навіть через 2 роки, через 3, якщо буде продовжуватися війна і далі, Нічого, ніякої мобілізації економіки у тому самому сенсі, наприклад, Другої світової війни ми не побачимо. Захід, наприклад, не дає у свою чергу в Україні винищувачі, не закриває небо, хоча Україна це потребує і просить зробити ще з перших днів конфлікту. Санкції приймаються пакетами і поступово, і кожний новий рівень санкцій є в якомусь сенсі більш болючим, ніж той, який був до цього. Від умовно найпростіших до найскладніших. Та ще заздалегідь відомо, що увійде у цей новий пакет санкцій, і Росія має якийсь час, наприклад, 2-3 місяці, щоб приготуватися до цього. Що стосується України, то вона, маючи цілком ресурс, наприклад, вторгнутися на територію РФ чи Білорусі, захопити якусь військову частину, наприклад, навіть вдарити по території Білорусі, бо з території Білорусі обстрілюється Україна вже шостий місяць, зайти у тил супротивника та перерізати, наприклад, логістичні маршрути не на території України, а саме на території Росії чи Білорусі, але ми чогось цього не робимо. Та й обстріли території Росії відбуваються дуже рідко. А якщо й відбуваються, то ніхто в Україні не визнає, що це були ми. Усі говорять, що хтось десь палив не у тому місці. І всі ці речі з усіх сторін не робляться, бо усі бояться ескалації. Саме тому так і виглядає тут все дивно у цій війні. Наприклад, якщо у 14-15 роках нам навіть джавеліни не хотіли давати, і уся розмова про допомогу закінчувалася тільки питанням про каски та щось таке, а потім на початку повноцінної агресії зі сторони Росії у цьому році нам не хотіли давати навіть стінгери, то цього всього добра, джавелінів та стінгерів у нас зараз так багато, як немає навіть у деяких великих стран-членів НАТО. Наприклад, хімарси нам не хотіли давати взагалі, але потім дали тільки одну штуку. А тепер якось непомітно, без зайвого шуму та галасу, є 30 штук хімарсів та їх аналогів. Все це відбувається тому, що Захід перевіряє здібності Росії, робить такі маленькі тички і укольчики, перевіряють, на що здатна Росія, яку відповідь вона дасть на ту чи іншу ескалацію. А для Росії це вочевидь ескалація, коли для України, для її противника передають сучасну і круту зброю. Наприклад, заборона американців не бити хімарсами по території РФ – це теж такий метод, щоб ескалація не була такою швидкою. Крим досить суперечне питання, бо Росія, наприклад, вважає це своєю територією, частиною Росії, не просто якісь там ДНР, ЛНР, які є союзниками Росії, а саме територію РФ. Але Україна вважає це своєю територією, тому, щоб перевірити, чи можна бити взагалі по території РФ, треба вдарити по якомусь суперечному питанню, по суперечній території. І це, вочевидь, Крим. Ніхто не знає, чим вдарили перший раз по аеропорту, по аеродрому у Саках. Чи то були хімарси з таким снарядом, як Атакмс, який б'є на 300 кілометрів, чи то були наші ракети «Нептун», чи то були навіть диверсанти, як судячи з всього, були сьогодні. Це все не Важливо, що сам вибух взагалі трапився. А до цього, як били по території Криму, якщо ви пам'ятаєте, були атаки на вишки, які знаходяться у Чорному морі. І ці вишки теж є нібито територією Росії. Але це ще більш суперечне питання, ніж бити по Криму. Там взагалі не зрозуміло, Україна це, чи Росія, чи нейтральна територія посеред моря. Тому почали перевіряти, яку відповідь буде давати Росія саме з цього. А потім вже зайнялися Кримом. Тому я можу прогнозувати, що у Криму це буде відбуватися знову. І дійде це нарешті до, наприклад, Кримського мосту. Ми перевірили, чи буде якась серйозна ескалація. Відповіді ніякої не відбулося. Тому все прекрасно, можна бити знову. Що ми, власне, сьогодні і спостерігаємо. 16 числа ще більше вибухів у Криму. А якщо це були все ж таки Атакмс, тоді взагалі все чудово. І таке фаєр-шоу ми будемо спостерігати, може, кожен день. І потім вже навіть перестанемо це обговорювати. Наприклад, як відбувається зараз з атаками на Херсонський мост, чи на інші мости через Дніпро, які окуповані Росією. Це вже навіть ніяка не новина. Як більше і не новина, що ми зносимо усі склади на півдні країни. Якщо перші такі влучення, коли прибули хімарси, це було щось дивовижно, усі були у захваті, але зараз, навіть коли їх вибухає за одну ніч більше, ніж було до цього, ніхто не загострює на цьому уваги. Усі попросту звикли. Так само буде і з Кримом, а потім і з іншими ударами по території РФ. Це наглядний приклад класичного принципу вікна Овертона, що спочатку здається далеко не нормою, а потім у цю саму норму непомітно перетворюється. І такий удар по Криму – це свого роду дресирування кримчан та росіян, що це буде відбуватися і далі. Саме з цього поводу, саме у цей час були нанесені удари по Криму. І саме з цього поводу вони такі поодинокі. Бо якщо це зробити в один момент і дуже багато цих ударів, чи навіть ударити дуже багато чим та дуже багато по чому по території Росії, то тоді можна отримати, мабуть, дуже рішучу відповідь від Росії, бо це буде для них швидкою ескалацією. А ми робимо це повільно, користуючись принципом вікна Овертона. І ось кримчани та росіяни починають звикатися та сприймати атаки по Криму як норму. Така дивна війна продовжиться і далі. Росія, наприклад, боїться отримати реальний обезброюючий удар в один прекрасний момент по собі, тому не використовує ніякі потужні речі, у тому числі ядерну зброю, які б вже могли призвести до швидкої перемоги РФ. Вони навіть не проводять ці фейкові референдуми, бо все це теж є ескалацією. І не користуються результатами цього референдуму по приєднанню Херсонської, Донецької, Луганської, Миколаївської та Запорізької областей, як вони би могли скористуватися, наприклад, назвати це територіями тепер РФ. І тому ці території, якщо вони атакуються, то на них тоді почне діяти принцип із ядерної доктрини Росії. Ну і тоді досить легітимно можна вдарити по Україні ядерною зброєю. Бо Україна ж атакує по усіх фронтах територію РФ від Херсону до Луганська. Але, як ми бачимо, вони ці референдуми відтягують і відтягують. І ще побачимо, чи відбудеться референдум взагалі і 11 вересня.
Вони не роблять навіть відкритої повномасштабної мобілізації. Вони намагаються виставити себе як миролюбивих голубів, просять о перемовинах, бо не можуть показати себе як воюючого варвара. Хоча це, вочевидь, всі розуміють, особливо після Бучі та Маріуполя. Але, судячи з усього, західні партнери не хочуть робити так, щоб Росію загнати у глухий кут. Тому вони ведуть якісь перемовини з РФ. Наприклад, у справі зерна, наприклад, у справі того, що відбувається на Запорізькій АЕС. Вони залишають вікно для вихіду, щоб РФ могла вийти з цієї війни. А якщо перемовини взагалі закрити, звинувачити Росію у всіх гріхах, то вони, як вважають наші західні партнери, зможуть нарешті тоді застосувати ядерну зброю, бо нічого вже стримувати їх не буде. Також і з Україною Захід по крихтах дає допомогу Україні і розсуває межі можливого щодня по міліметру, використовуючи так звану стратегію нарізки салями, тобто тонкими шматками вони нарізають Росію та російську армію. Роблять вони так, бо бояться ескалації та ядерного удару, бо ядерний шантаж від Путіна ніхто не відміняв. Головне завдання Байдена, США та усього НАТО – це щоб не було Третьої світової війни. І вони саме це все так і роблять, щоб Третьої світової не відбулося. Тому ескалація відбувається дуже поступово. Тому так і виходить, що і РФ намагається не ескалювати досить швидко. Так само роблять Захід та Україна. І усі обмінюються дрібними стусанами, що в якомусь сенсі затягує конфлікт. Хоча здається, що краще було б більш потужніше, але щоб це все закінчилося якнайшвидше. Але я, наприклад, вважаю, що Захід даремно боїться Росії, даремно боїться якоїсь жорсткої відповіді. Бо Росія – це дута країна, така сама, як дута харя Путіна. Вони вже схавали постачання важкої зброї для України. Взагалі схавали те, що хтось допомагає Україні, бо Путін обіцяв, що буде жорстка відповідь. Обіцяв це він у перший день, коли об'явив о тим, що починається спеціальна військова операція. Він навіть вступ Фінляндії та Швеції у НАТО схавав. Хоча ще восени минулого року видвигав якісь ультиматуми до США та НАТО, щоб вони убирали свої бази та присутність, наприклад, навіть з Польщі. А тепер вони хавають вступ Фінляндії та Швеції. І якщо ця війна і схожа на цирк, то лише з того поводу, що одна зі сторін конфлікту – це просто країна-клоун. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, пишіть обов'язково коментарі, щоб це відео просувалося далі у рекомендації. Саме для цього я записав це відео на гарячу тему. А щоб слідкувати за іншими гарячими темами зі мною, то переходьте, наприклад, у телеграм-канал та, вочевидь, і у TikTok. Там у мене такий малий формат відео. Дещо з цього я, до речі, вже розповідав. Тому чекаю вас у всіх своїх соціальних мережах і до зустрічі!